Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Or lease in the morning.
Ну, привіт, сніжна принцеса.
Принцеса, але без корони. Як зима без снігу. Скільки вже можна чекати?
Я розумію, ти хотіла сніговиків і санки, а ми маємо цю багнюку.
Мені здається, що зими цього року взагалі не буде. Подивись, уже січень, жодної сніжинки.
А в інстаграмі люди викладають фотки, де снігу по коліна. І від того ще гірше, ніби у нас інший світ.
Мабуть, зима вирішила, що ми не заслуговуємо на неї.
Знаєш, мені колись давно розповіли одну легенду. Легенда про чотирьох сестер року: зиму, весну, літо й осінь. Вони керують світом по черзі.
І що далі? Чому ж зима не прийшла?
Кажуть, цього разу осінь не хоче йти. Вона вперлася, бо боїться зникнути, і не пускає зиму на своє місце.
Як це? Вона ж має розуміти. Всі чекають снігу.
Уяви, якби я не хотіла ділити з тобою шафу або іграшки. Може, осінь така ж уперта, як і я?
Виходить, у нас буде найдовша осінь у світі?
Слухай, головне не втрачати надії. Ми ж не знаємо, можливо, саме цієї ночі усе зміниться.
Зміниться. Якось важко в це повірити.
Дивись, якщо легенда правдива, зима точно прийде.
Питання лише коли?
Колись моя барвиста магія закривала землю від холодів, дарувала людям золоті заходи сонця й теплі вітри. А тепер, тепер вони волають до зими, мов до визволительки від безликого сірого дощу.
Чому ти ще тут? Мій час настав, і я прийшла з північними вітрами. Це царство має належати мені.
Ти надто поспішаєш, сестро. Земля ще не відпочила від моїх дощів і теплих барв. Хіба не бачиш? Ані снігу, ані кришталевих заметів за вікном, лише багнюка та хмари.
Я бачу лише твій застарілий сумерк, що ніяк не відпустить цей край. Але люди потребують чистого і морозного повітря. Дай, дай, дай!
Я вже починаю думати, що сніг в цьому році взагалі не прийде.
Не кажи так, можливо, й прийде. Просто запізнився.
Віра, дивись, це ж сніг! Ні, він зник.
Бачиш, він ніби хотів іти, але потім щось зупинило його.
Не смій, доки я тут, твої сніжинки не покриють цю землю. Я не дозволю тобі відняти мою останню мить панування.
Якщо ти не підеш, цей світ зануриться в блуд між теплом і холодом, втративши барви і чистоту.
Ви всі звикли, що я так швидко минаю, та цього разу я втомилась вас слухати. Чому саме я маю жертвувати собою? Нехай люди попадуть без своєї криги.
Без моєї криги земля не відпочине, джерела не збережуться. Хіба це краще білого спокою?
Ти не уявляєш, як мене недооцінюють, ніби я лише короткий перехід між літом і тобою. Я хочу більшого.
А я хочу повернути красу зимових пейзажів. Діти чекають на сніг, а люди на чистий світанок під сріблястим небом. Ти не шкодуєш, що позбавляєш їх цього.
Чому він перестав іти? Невже ми далі будемо жити за калюжні осені?
Мабуть, зима хотіла прийти, але осінь усе ще не відступає.
Хіба сестри можуть між собою сваритися?
У легенді, яку я чула, сестри можуть усе, і сваритися теж. Зима, весна, літо, осінь – вони змінюють одна одну, але часом буває збій.
А якщо зима не переможе, ми і далі будемо жити без снігу.
Ні, думаю, врешті вона переможе. Просто їй потрібна наша віра.
Може, ми зможемо їй чимось допомогти?
Можливо, для них це випробовування життя без твоєї зимової казки, зате з моїм останнім полум'ям листопаду.
Це не полум'я, це слабкий жовтень, що давно мав згаснути. Але ти тримаєш його живим, ризикуючи рівновагою природи.
Може, знайти в інтернеті якийсь ритуал? Якщо багато людей покличуть її щиро, вона таки прийде.
Тобто ми просто можемо її попросити?
А чому б ні? Це трохи дивно, але хто його знає. Первісні люди викликали і дощ, і грім. У них були свої боги.
Я кричати не буду, а записку спробую написати, і раптом вона мене почує.
Світ мав би дремати у сріблястій тиші снігів, а натомість вкрився мокрою сірістю. Осінь вперто тримається за свій час, а я, я ніби ув'язнена.
Сестро Зима, ми почули твій поклик у вітрах. Що ж тут коїться, що ти зібрала нас серед холоду?
Як тут холодно, тільки прокинулась, а відчувається, як ледве не крижаний полон.
Осінь не відпускає цю землю, вже мав би настати мій час, та вона вперто відмовляється йти.
Як же ж так? Невже сестра Осінь забула про нашу давню присягу? Кожен із нас дарується лише три місяці.
Якщо осінь не віддасть тобі престол, то ми всі збентежимо природу. Люди не побачать ані твоїх білосніжних полів, ані моїх стиглих плодів, бо все загрузне у дощовому безладді.
Так он воно що? Ви вирішили позбутися моїх дощів і пряних барв, ніби я зайва.
Ну що, сніговички там ще не катаються?
Ох, я вже не знаю. Записку написала, на вулицю поклала. Може, треба її було озвучити?
Ти знала від початку, що твій час обмежений, та зараз уже мав початися мій відлік, а ти надалі пануєш. Світ чекає на мою холодну казку, а бачить лише твою сірість.
Я хочу відчути, що можу тримати владу довше, ніж усі. Хіба раз у житті це занадто багато?
Але ж, сестро, це порушення усіх законів нашої магії. Якщо ти не відступиш, то розпочнеться хаос.
Мої квіти та дерева можуть прорости в січні, літо не отримає своїх днів, а зима так і не вкриє землю білим сном.
Подумай, будь ласка, що буде, якщо у травні піде дощ із кригою, безлад у небі перетвориться на ураган, урожай знищиться, а все через те, що осінь занадто довго панує.
От бачиш, я попросила зиму прийти, і вона мене почула.
Ну, це, мабуть, просто співпало. Але ти така щаслива.
Не співпало, вона мене почула.
Ну, може, ти ще літо попросиш бути без дощів, а весну без болота?
А чому б і ні? Ти сама бачиш, які в мене здібності.
Ти неймовірна фантазерка, Каміла, але це чудово, що ти віриш у дива.
А що тут такого? Грети не даремно існують.
Ну, якщо літо теж забуде піти вчасно, можеш їй подзвонити і нагадати про це, пані погодна експертко.
Пробачте, якщо створила вам зайвих проблем. Більше так не повториться. Чесно. До зустрічі через рік.
Ну дивись, зима, не вчини ти колись так само, щоб я потім замість смачних кавунів тонула у калюжі.
Я повернуся рівно першого березня, щоб мала на увазі.
І ти не надумай розпускати квіти у лютому.
Гаразд, дівчатка, мої три місяці ще далеко, тому давайте пообіцяємо, що не будемо повторювати осіннього бунту. Обіцяємо!
Обіцяємо.
У-у-у!
Я повернуся рівно першого березня, як і домовлялись. До зустрічі, сестри!
Мені ще далеко до моїх теплих днів. Я повернуся, коли сонце буде в зеніті.
Нарешті час моєї білосніжної казки настав.